Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему: варто чи ні святкувати новорічні та різдвяні свята. Чомусь мені згадалася пісня «Варто чи ні», але сьогодні не про це, сьогодні ми поговоримо про новий етикет у соцмережах. Звичайно, це особисто моя думка як людини, як психолога, я нікому її не нав'язую, але хочу з вами нею поділитися, можливо, ви скажете якісь свої інші думки, і це буде гарна дискусія. <clears throat> Я з тих людей, хто був проти встановлення головної ялинки нашої країни, головних ялинок в містах. Чому? Тому що я вважаю це дуже небезпечним в цей час. Наш ворог дуже підступний, він буде намагатися нищити все, що найчутливіше для нас, і тому задля безпеки я противник цього. Але ж, чи треба святкувати? Ви знаєте, що я завжди в своїх постах пишу, відео, кажу про те, що треба радіти всьому, що ми маємо, треба намагатися схопити кожну хвилину щастя, кожен момент щастя. Тому, звичайно, святкувати треба. Жоден психолог, психотерапевт, психіатр вам не скаже того, що ні, не святкуйте, будьте весь час у печалі. Е, ні, ні, святкувати треба. Але ж в цьому році нам потрібно трішки змінити акценти цього святкування. В якому сенсі? Святкування варто, щоб воно було більш камерним. Не таким, як ми звикли, да, бачити наступного дня в соцмережах новорічних свят. <clears throat> Хтось обличчям в салаті, хтось випив трішки більше шампанського чи більш міцних напоїв, ніж потрібно. І потім ми бачимо ці всі кумедні відео. Так, комусь вони кумедні, вони були кумедні минулих років. Але зараз ситуація інша. У нас в країні війна, і на нас поглядає весь світ. У нас у кожного в друзях, в підписниках, мабуть, є люди з-за кордону. І це звичайні люди, які в цілому формують думку їхніх держав про те, чи потрібна Україні допомога, чи є в Україні війна. І якщо у нас будуть в наших сторісах, в наших інстаграмах, фейсбуках, в інших соцмережах гучні святкування, то що про нас подумають? Це по-перше, чи потрібна Україні допомога, якщо в неї так все добре? <clears throat> Я гадаю, що треба змістити акцент на більш камерне святкування, тому що багато хто, на жаль, цього року втратив своїх близьких, втратив майно, втратив місце, де вони могли жити. І треба бути трішечки більш чутливими до горя інших людей. Свобода одної людини закінчується там, де починається свобода іншої людини. Поставте себе на місце тих людей, які, яким нема чого святкувати. Тому, <clears throat> можливо, постарайтеся менше виставляти якихось гучних вечірок, гучних святкувань у своїх соцмережах цього року. Намагайтеся це зробити трішки по-іншому. Зараз є концерти, відвідайте якісь концерти, тому що, звичайно, нам всім потрібен святковий настрій, особливо діткам, для того, щоб ми мали якусь віру, надію, що це підтримувало нас на протязі свят, на протязі наступного року, тому що ми віримо в перемогу і ми повинні вселяти цю перемогу в наших захисників, тому що ми їм довіряємо.
Тому, звичайно, в цьому році багато хто не зможе купити дорогі подарунки, накрити стіл з якимись делікатесами. Можливо, навіть хтось не може купити собі, придбати новорічне дерево. І чи варто це робити, тому що ми знаємо, що проблеми зі світлом. Можна зробити, звичайно, якусь маленьку композицію, шарика, світ, свічечки. Я пам'ятаю, коли я була дитиною, я дуже полюбляла робити такі композиції на Новий рік в будинку мого дідуся з бабусею, в батьків, новорічні композиції. Це не важко і це створить вам святковий настрій, тому що святковий настрій, він же всередині нас, він не залежить від того, як гучно ми святкуємо, як гучно, я не знаю, салюти, до, до речі, так, салюти теж я, вони і заборонені в нас в країні, і намагайтеся цього теж не робити, тому що багато хто дуже чутливо ставиться до того, що до таких громких звуків. Я маю клієнтів, які вже давно виїхали з території, де відбувалися воєнні дії, але, але вони ще й досі чутливі до усіх гучних якихось звуків, вони мені про це говорять. Тому думайте, будь ласка, і про це. А також я хочу сказати, що якщо ви можете краще, проведіть цей вечір просто в родині. Може, запросіть когось, кому кого немає такої можливості. Подаруйте комусь чи якісь чи цукерки, чи мандарини, щось зробіть, щось добре. Донатьте, звичайно, для наших захисників, на наших захисників, тому що це зараз найкраща інвестиція, це наша надія. І ніж придбати, придбати щось, про що ви забудете наступного дня, то зробіть це. Намагайтеся створювати ще всередині нас цей настрій, тому що ми зараз в соцмережах всі дуже повернуті на тому, щоб виставити найкраще фото, щось таке, і ми забуваємо про звичайну людяність. Соцмережі, вони провокують в нас нарцисичні такі риси нашого характеру. А не треба забувати про людяність, тому що зараз це найголовніше. І навіть Різдво і Новий рік – це ж все про людяність, особливо Різдво. Це свято надії, свято віри, свято віри в краще майбутнє. І нам воно зараз потрібне. А, і мені дуже дивно, тому що деякі соцмережі, я дивлюся, люди нібито не відчувають того, що в нас війна. Я читала пост одного відомого нашого дизайнера, який пропонує, в чому ж краще святкувати Новий рік. Для мене це виглядає трішки дико, тому що багато хто, звичайно, буде святкувати, хоча це і буде рік чорного кролика, як я дізналася, і, і колір чорний, але багато хто буде святкувати у чорному з інших причин. Тому, звичайно, ми зараз в такій ситуації, що ми потребуємо допомоги від цього світу, грошової, моральної підтримки. Ми потребуємо підтримки одне одному, тому надавайте цю підтримку, але не показуйте цього як, як гучних якихось своїх святкувань, гуч, дуже якихось дорогих коштовних подарунків, відвідання якихось надзвичайних місць. Краще цього зараз не робити. Дуже багато чутливих людей, дуже багато в кого що сталося. Зробіть ці свята іншими, проведіть їх камерно, проведіть їх з близькими, пограйте, можливо, в якісь ігри, навіть якщо не буде світло. Це можуть бути настільні ігри, це може бути що завгодно. Тому що я ще раз повторюю, свято, воно всередині нас. І любов, віру, надію нам потрібно в собі взрощувати, ділитися нею, а не ділитися отими е, дивними фото та відео, які ми завжди бачимо після новорічних свят. Тому я всім бажаю гарного Різдва, гарного Нового року. Ми всі з надією віримо в перемогу, віримо, що наступний рік принесе нам набагато більше приємних емоцій, ніж цей рік. Будьте щасливі, турбуйтеся про одне одного, любіть одне одного. Пока!